Сьогодні в відео: Ліонель Мессі отримав нову нагороду. Челсі знайшов нового 15-річного таланта. Реал Вальядолід знайшов нових форвардів для підсилення зимою. Гравець Баварії отримав пропозицію від еміратського клубу. Карпати знайшли нового гравця в Аргентині. Головний тренер ПСЖ не хоче бачити в клубі Віктора Дьокереша. Ніко Вільямс може продовжити кар'єру в АПЛ. АйФАБ хоче змінити правило офсайда. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Металіст готовий продати одразу 10 гравців. На трансфер виставлені Вадим Червак, Андрій Чирук, Ігор Курил, Максим Жичиков, Денис Гармаш, Олексій Сидоров, Реймона Овус, Євген Пасіч, Ігор Когут та Василя Кравця. Офіційно Ліонель Мессі – найкращий гравець року в МЛС. Барселона, як і раніше, не планує шукати заміну Роберту Левандовські в найближчому майбутньому. Керівництво клубу задоволене грою гравця в сезоні і продовжує повністю йому довіряти. Контракт футболіста також буде автоматично продовжено до літа 2026 року. Мало Гюсто провів 50 матчів в АПЛ за Челсі. Рада директорів Тоттенгема не панікує з приводу поточної ситуації в клубі і не розглядає можливість звільнення Постекоглу. Давід Алаба провів тренування з Реалом уперше за 355 днів після розриву хрестів. Челсі підписав 15-річного талановитого гравця Матіса Ебуе з Вотфорда. Уся необхідна документація вже оформлена, і це ще один важливий трансфер для довгострокового плану академії клубу. Два камерунські форварди Френк Магрі та Ета Ейонг є в списку Реал Вальядоліда на підсилення в січні. Переможець клубного чемпіонату світу отримає 100 мільйонів доларів США. Кожна команда, яка візьме участь у змаганнях, отримає по 30 мільйонів доларів США. Челсі не продасть Енцо Фернандеса в січні, незважаючи на різноманітні новини в інтернеті. Клуб дуже задоволений його грою, а його ставлення до роботи є чудовим. Валенсія дуже цінує Ікера Кордобу. Клуб хоче продовжити його контракт на 3 роки з можливістю подальшого збільшення цього терміну в залежності від його впливу в першій команді. Півзахисник Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне може перейти в Жирону. Якщо він не продовжить контракт з Сіті, то англійський клуб запропонує гравцю продовжити кар'єру в команді Сіті Футбол Груп. Серед можливих варіантів Нью-Йорк Сіті або Жирона. Еміратський клуб Аль-Джазіра зацікавлений у підписанні Еріка Дайера на правах вільного агента літом. На даний момент англієць не збирається залишати Баварію в січні, незважаючи на обмежену кількість ігрового часу цього сезону. Клуб п'ятого англійського дивізіону Forest Green Rovers вирішив збудувати екологічно чистий стадіон з дерева.
Проект клубу передбачає вихід до чемпіоншипу в найближчому майбутньому, а нова арена – частина цієї стратегії. Трент – перший захисник в історії АПЛ, який віддав 60 асистів. Полісся отримало пропозицію від європейського клубу щодо Олексія Гуцуляка у розмірі близько 4 мільйонів євро. Карпати проявляють інтерес до аргентинського півзахисника Уніона Санта-Фе Патрісіо Танди. Офіційно голкіпер Колоса Іван Пахолюк продовжив контракт з клубом. Нова угода підписана терміном на 3 роки. Шахтар продовжує цікавитись вінгером Сан-Паулу Енріке Кармо. Львівські Карпати збираються повернутись до розмови з керівництвом «Динамо» щодо можливого трансферу півзахисника Олександра Андрієвського. Айнтрахт дуже зацікавлений у купівлі Паулі Ванері. Керівництво ПСЖ хоче підписати Віктора Дьокереша, але головний тренер команди Луїс Енріке сказав, що гравець йому не потрібний. Шеффілд Юнайтед цікавиться Кайлом Вокером. Англієць зараз один із гравців, про відхід якого в Манчестер Сіті всерйоз думатимуть наступного літа. Також футболісту мають надійти привабливі пропозиції із Саудівської Аравії та МЛС. Вест Гем включився в гонку за Георгія Судакова. Шахтар вимагає 60 мільйонів євро за українського півзахисника. Реал Мадрид розглядає можливість підписання Райана Гравенберха. Манчестер Сіті може придбати Мартіна Субіменді вже в січні, але ймовірніше, що трансфер відбудеться літом. Зараз гравець готовий покинути Реал Сосьєдад. Мойзе Кін отримав нагороду «Кращий гравець місяця» в серії А в листопаді. Руд Ван Ністелрой планує підписати Тобі Колієра на правах оренди в січні. Ніко Вільямс може продовжити кар'єру в Манчестер Сіті. Монца веде переговори з Челсі про підписання Чезаре Казадеї на правах оренди. Борнмут виявляє інтерес до Франа Гарсії з Реал Мадриду. Англійський клуб планує трансфер захисника наступного літа. Бен Девіс досягнув позначки в 300 матчів в АПЛ. Марк Кукурелья може відмовитися від нового контракту з Челсі та прийняти пропозицію Барселони. ІФАБ обговорює можливі зміни у правилах офсайду. Згідно з новою ідеєю, офсайд фіксуватиметься лише за наявності помітної відстані між атакуючим та захисником, щоб уникнути спірних рішень через найдрібніші деталі. Зараз проходять тести, щоб зрозуміти, як краще реалізувати цю концепцію. Аль-Іттіхад хоче купити Рафінью. Саудівський клуб готовий зробити бразильця одним з найоплачуваніших футболістів у світі. Також клуб готовий запропонувати Барселоні суму, яка повністю задовольнить її запити. Тоні Крос став спортсменом року за версією американського журналу «Спорти Ілюстрейтед». Єгор Твердохліб та Олег Шандрук отримали нагороду «Найкращий гравець та тренер УПЛ» в листопаді. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.